Там призначений розгляд на
Розробники рішення прикладіть. Це перше.
Значить, ми навіть сьогодні залишимо копію.
двадцяте січня.
Зробіть, зробіть якогось листа супровідного, прикладіть нормальні документи, які були би для мене підставою для прийняття чи неприйняття рішення.
Анатолій Петрович, ми сьогодні цей документ складемо, я не знаю, яким чином там той він перелік складений, але буде.
Питання номер два.
Так, слухаю далі.
Хвилиночку. Питання номер два. Ви говорите про землі там сільської ради, не сільської ради. Наскільки я пам'ятаю те розпорядження, в тому розпорядженні написано, що це землі державної власності. Очевидно, що я, сидячи в своєму кабінеті, ви, сидячи в своєму кабінеті, не можете розуміти, де межа села, де межа сільської ради, де державна власність, де комунальна. Його не видно. Його видно, його видно спеціалісту земельних ресурсів.
Андрій Павлович, дозвольте ремарочку про ваш і відповідь на друге питання. Там зазначений чітко в рішенні кадастровий номер. І чітко і зазначено в рішенні, що іменно ця земельна ділянка за таким кадастровим номером повертається до села.
Правильно. Так от, так от, правильно.
Голова бачить, що це за ділянка.
От правильно. От скажіть мені, чи бачу, для чого там віза управління земресурсів? Чи я бачу, сидячи в своєму кабінеті, на другому поверсі, де в мене нема бази, по номеру розуміти, чия це взагалі земельна ділянка, яка її площа, де вона знаходиться, кому вона належить. Я цього, очевидно, не бачу і не можу бачити. Для того в розпорядженні є віза розробника, є віза управління земельних ресурсів. Чи є тут пан Гаєвський?
Є, я тут.
Ну розкажіть, будь ласка.
Так, а по чому? Я, я так тільки догадуюсь уже, що там по серпень груп, да, правильно?
По серпень гру.
Так що там?
Ну от адвокат стверджує, що це землі сільської ради, а в розпорядженні написано, що це землі державної власності.
Всі ми догадуємося.
А.
Розкажіть, розруліть, будь ласка, ситуацію, бо я не розумію.
Ну, по-перше, за хвилину тут не згадаєш, що там було. Потрібно хоч подивитися, що там за проект, бо він же ж не один, це раз. А по-друге, якщо там є висновки, то ці висновки на коліні не підписуються. Є ряд спеціалістів, які це розглядали і приймали рішення. Я просто почув, що там не є наш висновок, правильно, так?
Ні, є розпорядження, але в нас же нема жодної документації, яка підкладалася під це розпорядження, яка була підставою для його прийняття. Тому ми просто доводимо до вашого відома, що є,
Як немає? Почекайте.
Ні-ні-ні, це почекай, стоп, стоп, стоп.
Пан Новохатько, у мене села на двох екземплярах.
що в нас є таке розпорядження, є таке рішення суду. А ви повинні вже співставити ці документи і відповідно діяти по закону.
Весь пакет повний. На районну раду, а кому друга екземпляр ви передали.
Там чітко зазначений кадастр номер земельної ділянки, що ця ділянка повернута до села.
Лист я вам передав тут.
Це вже сила закону, рішення суду.
А крім того, я на районну раду направляв отаку пачку документів, які стали підставою для прийняття.
Тому тут вже будь-які доведення, будь-які спеціалісти не можуть на себе брати відповідальність, перебирати повноваження суду.
Ну зайдіть районну раду, я
Абсолютно згоден. Потрібно подивитися, що за документи, коли вони, щоб можливо,
можете ознайомитися.
Ми вам предоставимо ці документи, Анатолій Петрович предоставить, я зроблю супровідний лист.
можливо, те, що ви говорите, і має місце.
Питань немає.
Слово не скажеш.
Це в судовому рішенні все чітко виписано. Я сам основання таких не видаю. Це суд розбирався, вивчав.
Не, я же спрашиваю, вы же представляли интересы, вы скажите мне, пожалуйста.
Підійдете до мене, я розкажу.
А ви можете представитись, будь ласка?
Це, це, це розповідь не п'яти хвилин.
Можете представитись, будь ласка?
Я представлюся, дивіться, я,
Да, депутат районної ради. Карманов
Почекайте, не всі зразу, будь ласка, будь ласка, представтесь ви і представтесь ви.
я,
Я вже.
я почала з того, ви почали з того, що суд- щодо судових рішень, чи відомо Р Д А, чи невідомо. У вас міститься три справи, і голова колишньої Р Д А наділив повноваження на представництво в суді. Судове рішення двадцять восьмого січня відбудеться розгляд справи про скасування е, розпорядження, яке є е, е, предметом оскарження. А саме так. Саме все стосується одних і тих ж самих земельних ділянок, які надані е, відповідно розпорядження попереднього е, ТОВ «Серпень Груп». До розпорядження, яке видала Р Д А, видала Обух, е, Київська ад- е, рай- е, обласна адміністрація розпорядження вперед вашого. І тобто триває три судових справи, про які представник ходить е, адміністрації су- су- судові засідання, і йому відомо стосовно даних цих справ. Також ходить відділ геодокадастру, який також бачить. І в цих трьох справах різні висновки. А саме, що розпорядження, яким виділено ТОВ «Серпень Груп» у Вищому господарському суді, є експертиза про те, що двадцять п'ять соток знаходяться під водою. Е, Тут іде щодо скасування з підстав, хто має право на виділення цих земельних ділянок, то, то, то чи є обласна Р Д А, то ли е, є Обухівська, і рішень по даній справі немає. І розгляд справи один призначений на двадцять восьме, другий розгляд справи в адміністративному суді на друге лютого. А третій Вищий господарський суд щодо повернення земельних ділянок, які перебували в, в, в оренді, те, що розповідав інший представник.
Ми вже за...
Тобто жодного рішення суду, яке набрало законної сили, станом на сьогодні його немає. Того е, піднімається питання щодо неможливого затвердження проєктної документації, оскільки немає судового.
А чого неможливо?
М?
А чого неможливо? Тому що рішення суду немає.
Немає визначення того, хто має право на сьогоднішній день розпоряджатися даними земельними ділянками.
Ну, тобто немає рішення суду, да?
Тобто, якщо взяти Вищий господарський суд, тобто з оренди не вибула земельна ділянка. Якщо ми здаємо щось в оренду, ми повинні його повернути. Тільки після повернення маємо право на його розпорядження. Фактично, станом на сьогодні не закінчилося те, що сільсько-, сільській раді не передали в оренду, а сільська рада тоді вже визначитися, повинна передати чи адміністрації ці землі, з-, чи сама розпоряджатися, чи може обласна, оскільки там статус земель, який дійсно, е, визначити повинен геодокадастр, тому що три різних земельних ділянки.
Чи сама буде розпоряджатися надалі, да?
Хто на них має повноваження щодо їхнього розпорядження?
Так.
Да, лише одне тільки що скажу, що ці, ця справа щодо повернення до земель запасу, ця справа вже тобто рішення набрала законної сили, просто воно переглядається в суді касаційної інстанції.
Ну, це зрозуміло, це зрозуміло.
Катерина вже сказала, що формально не повернуті ще ці земельні ділянки до села. Рішення набрало законної сили.
Шановні, я, я почув. Значить, е, моя реакція на те, що ви зараз сказали, приблизно така. Не приймати жодних рішень мені за- зараз е, найпростіше.
Так, Анатолій Павлович.
Найпростіше.
Це неправильно.
Але скажіть мені, будь ласка, пані Катерина, пан Костянтин, пане Антон, якщо я зараз не прийматиму жодних рішень, моя відповідальність якась наступає за те, що я там якісь сроки порушую, ще щось?
Так.
От.
Ні, немає адміністративної, ні кримінальної відповідальності немає.
Немає.
Поки, оскільки е, ви являєтеся стороною по справі судової, ви повинні визначитися, чиї ці повноваження щодо розпорядження, оскільки якщо ви приймете і е, дане розпорядження, а воно буде перевищення повноважень, тобто е, або е, Київська обласна, або сільська рада, тобто у вас буде перевищення тоді повноважень, якщо ви дасте це розпорядження.
Скажіть мені, будь ласка, коли в мене з'являться повноваження приймати одне чи інше рішення?
Після рішення апеляційної інстанції, яке набуде законної сили.
Ви сьогодні, ви зараз говорили про три кримінальні справи, так?
Про три судових справи.
Судових справи, вибачте. Одна у вищому господарському,
Одне. Це стосується щодо повернення земельних ділянок з оренди.
так, друга,
Друга щодо скасування, Серпень Груп подав до, про скасування розпорядження Онуфрієнко, якому надано щодо земельної ділянки.
так, воно теж в розгляді.
Е, Друга буде розглядатися другого лютого.
Тіночка, пишеш все? Чи пам'ятаєш? Друга, третя.
А третє, а, а третє щодо Онуфрієнко подав до ТОВ «Серпень Груп» про скасування розпорядження Обухівської Р Д А розпорядження. Третя призначена на двадцять восьме січня.
Чекай, а друга ще раз Онуфрієнко?
Онуфрієнко подав до е, Обухівської Р Д А про визнання незаконним та скасування рішення щодо видачі на виготовлення технічної документації.
Це друге, а третє?
А третє, ТОВ «Серпень Груп» подав щодо е, Київської обласної адміністрації про скасування розпорядження.
Тобто один на другого.
Один на другого, так. Обласна адміністрація видала розпорядження раніше, чим видала Обухівська Р Д А на одну й ту ж саму земельну ділянку.
Значить, я все почув.
Добре.
Моє рішення на даний момент виглядає наступним чином.
Можна я?
До тих пір, ну прошу.
Е, Депутат районної ради Карманов Антон. Я хочу зазначити, да, щодо першого рішення, яким зобов'язати повернути земельну ділянку і визнати недійсним договір оренди. Да? Е, я на даний час, не розуміючи рішення суду, мені дещо важко визначитися, а от про те, е, кажучи, що адміністрація не має повноваження е, розглядати дане питання, тому що там в рішенні зазначено повернути Е, село, то я хочу зазначити, там може в рішенні зазначено, що повернути в село, тому що е, село не мало права розпоряджатись і просто е, мотивувальна частина таким чином сформована.
Не сформовано.
Да?
Ні.
Не сформовано.
Я, я вас прошу, я теж юрист.
Почитайте, ми знайомі.
Шановні колеги,
Це перше. По-друге, по-друге, я не розумію, чому на даний час адміністрація не може е, розпоряджатися, якщо ви кажете, що справа знаходиться в суді. Це не є підстава для, бо тому що це є не перевищення службових повноважень, а невиконання безпосередньо службових повноважень посадовою особою, яка зобов'язана в окремий термін винести розпорядження чи е, погодити документацію, чи відмовити у погодженні з чітко зазначених підстав. Якщо ви вважаєте, що рішення суду буде на вашу користь, зобов'язали би, е, звернулися б з забезпеченням позову, яким зобов'язали б адміністрацію не розглядати. Це є такий е, від, запо- е, від забезпечення позову. Чому ви це не зробили? На даний час я не...
Чому не зробили? Тому що, відповідаю, тому що рішення набрало законної сили. Справа вже закінчилась. І хочу сказати, ну я говорю тільки...
Це по-другому, про тему, й по- про те, чи можливо затверджувати. Тому що...
так, шановні юристи, хвилиночку.
Ні, ми говоримо тільки одне. Я тільки одну, одну ремарочку, Анатолій Павлович, і все. Значить, я хочу сказати, що буде незаконним, коли розпорядження голови адміністрації буде суперечити рішенню суду, яке набрало законної сили. Оце буде незаконним.
А в чому воно суперечить?
Як це?
Значить, шановні колеги, шановні колеги, я прошу уваги.
Якщо повернуто до села, а розпоряджається район, оце є перше, перше питання.
Шановні юристи, я прошу уваги. Я рішення прийма-, прийняв. Я зараз жодного документа підписувати не буду. Значить, але я прошу вас, от всіх представників зацікавлених сторін, от я вас бачу зараз три. Якщо вас буде більше, приходьте більше, але спеціалісти. Коли будуть, скажімо, будуть рішення якихось судів, ви принаймні мене інформуйте і, ну, для, ну, безумовно, і мене, юридичний відділ, для того, щоб ми розуміли, в який спосіб рухатись далі, яке треба приймати рішення. Я не хочу судових рішень, які б мене до чогось зобов'язували. Зараз мені передали цей пакет документів, от пройде три дня, вони підуть в суд, і суд напише мені підписати це розпорядження. Я його підпишу, умовно кажучи, і ви прийдете знов сюди з бунтом. От для того тут є три юристи, для того, щоб розрулити цю ситуацію, а мені порадити так, як діяти правильно. Прошу, прошу, тільки давайте, прошу.
А можна зробити таким чином? От є представники громади села Трипілля, да? От є ви представники адміністрації.
Так. Так.
Можемо зараз невеличкий протокол нашої зустрічі скласти, де просто от жителі громади села Трипілля звертаються до вас просто, щоб призупинити будь-які дії, поки йдуть судові процеси.
Ми його обов'язково напишемо. Для цього протокол не треба, пишіть, пишіть усно.
І почекайте, ні, ми ось зараз, як ми ж спільно з вами спілкуємося, правильно? Чи ми розділяємо себе, вас і нас? Ми ж одне ціле, правильно? Згідно Конституції, вищим керівним органом є народ, правильно?
Вас
Ось жителі селища Трипілля, вони поки що проти, щоб приймалися будь-які рішення.
Хорошо, хорошо.
Е,
А чому ви не хочете провести збори прокурора села і направити?
Можна я закінчу, будь ласка? І ось ми просимо вас, щоб ми спільно з вами випрацювали певний протокол, на якому жителі селища Трипілля звертаються до вас призупинити будь-які дії, а юристи, в свою чергу, так само підготують пакет документів.
Ви, е, я вас почув. Е, Ви щойно почули про моє рішення. Я його прийняв тут, при вас, послухавши трьох спеціалістів.
Я вас зрозумів. Це, розумієте, це поки що слова.
Хто вам заважає?
Ми можемо це протокольно.
Пишіть, пишіть.
Все, добре, ми зараз до вас звертаємося і підписуємося всі присутні, що таке рішення приймається так чи ні?
Взагалі, взагалі я просив, розумієте, для того, для того ж, можна я скажу? От, в принципі, для того, можете присісти, для того, щоб, е, ну як скажемо, це рішення було більш вагомим і більш зрозумілим, я просив і депутатів районної ради, і тут присутнього пана Новохатька зібрати все-таки комісію районної ради.
Да, будь ласка.
Це е, є, скажімо, ну, с- с- статусна комісія, яка там вибрані народом люди, затверджена на сесії і так далі. І я, в принципі, ішов сюди з метою, щоб ми провели цю комісію. Комісія склала протокол, комісія за участю мене, представників адміністрації, представників сільської громади і так далі. Ну, на жаль, комісія не зібралась, тому ми з вами спілкуємося в такому форматі. Прошу вас.
Я дуже прошу надати мені слово. Я думаю, що це не повна картина, про яку йдеться. Я хочу трошки додати. Можливо, Віктор Володимирович?
Ви тільки представте.
Я обов'язково читаю. Я можна так, щоб було видно? Доброго дня, шановна громада. Мене звуть Яременко Юрій Федорович. Я є директором науково-виробничого сільськогосподарського підприємства «Бестер». Ну, крім того, для повноти картини я полковник запасу, учасник бойових дій, кандидат соціологічних наук, ну і член спілки Національної спілки журналістів України. Я так докладно представляюся для того, щоб було зрозуміло суть. Тепер два питання, я їх би розділив юридичну площину і площину соціально відповідальної поведінки бізнесу по відношенню до вас, шановні, а саме до громади цього міста, де ми розташовані. І так, чотири з декількома місяцями, одинадцятий рік тому, наше підприємство було створене, був взятий в, в, в суборенду у компанії «Орія» участок землі е, обсягом нуль тридцять одна га, і вона потім була виконана технічна документація і має свій кадастровий номер. Після цього, відповідно, створені нові робочі місця і таке інше. Крім того, створено за цей час супутнє виробництво на території Бухівщини, працює два цехи, які ми побудували і сертифікували по виробництву кормів для осетрових порід риб і по виробництву риб і ікри сертифіковані. Крім того, на цій базі, відповідно до проекту, Який був погоджений з міською громадою і який от вироблений офіційно, а також з орендодарем компанією «Орія», була побудована промислова база виробнича, це складські приміщення, це скважина, на яку є проект, каротаж, паспорт і саме головне – це дозвіл на спецводокористування. У відповідності до цих документів також був створений режим О С Т Р Х, особливий режим сільськогосподарського виробництва, ось він, який надає нам право вирощування риби і також займатися акваторією. Була відведена акваторія площею три га, яка примикає до нашого, до нашої ділянки. Крім того, ми отримали ліцензію від Держагентства на вилов риби. І щорічно ми заселяємо в присутності навіть людей, які тут сидять, акваторію рибою кожного року і таке інше. От дозвіл на спецводокористування. У відповідності до цього документу і згідно з нормативним актом, а саме Земельним кодексом України, ми маємо переважне право на отримання цієї ділянки земельної. А саме, ми просимо вас, я роблю цю заяву з голосу, перше, виділити нам на відповідності до цих документів земельну ділянку площею нуль тридцять один га в користування уже зараз. Крім того, якщо буде нормативна акта розроблена і тендерна процедура відбудеться, будь ласка, на ділянку загальну, про яку йдеться, площею вісім, е, е, там вона розбита на два кадастрові номери, я вам тільки що віддав документ, там останні цифри три нуль чотири нуль нуль вісім і друга ділянка чотири нуль два. Також поставте нас, будь ласка, на тендерну процедуру, і ми б хотіли б мати для розширення виробничої бази. Це зроблено. Крім того, так для інформації вам скажу, що на нашій базі вже зараз відбувається наукова робота, ми співпрацюємо з декількома, з двома вищими навчальними закладами. На нашій базі виробничій зараз готуються три дисертаційних дослідження. Ми плануємо розширятися, але оця ситуація невиженості нам не зрозуміла. До речі, на сьогоднішній день представники компанії, в якої ми суборендаторами є, навіть усно і письмово нас не повідомили, що відбуваються ці процедури, і ми якимсь дивним чином узнаємо це окольним шляхом, що територія вже передана до іншої абсолютно структури. Тому е, я попросив би вас, от два, дві заяви я вже зробив, будь ласка, ми хотіли би видати, заяви і документи ці здані вже в адміністрацію. Третє прохання наше, я також роблю заяву, що називається з голосу, створити комісію і визначити, яким чином на сьогоднішній день до кадастрового реєстру на, на зазначену ділянку земельну, про яку йде мова, вже має право Серпень Груп, і це записано в кадастрі. Якщо там є складова злочину чи якихось корупційних дій, будь ласка, передайте правоохоронні органи. І четверте, я прошу також створити комісію, яка б розібралася, я роблю офіційну заяву, на яких підставах гідротехнічні спорудження, а саме причальні стінки, були передані в приватну власність і перепродані. На підставі трьох, принаймні, законів України В частності закону по приватизації я вам готовий передати документи, які роз'яснюють цю ситуацію, будь ласка, познайомтеся. Це є злочином. Тому, будь ласка, якщо там є також елемент злочину, хай визначиться комісія, передайте правоохоронні органи. І в зазначений термін повідомте і сільську громаду, і нас, як людей, які ведуть там легальний бізнес на цій території.
Можна вам запитання?
Соціальну, соціальну складову поки не розказую, якщо потрібно, то розповім.
Ну, от я, я про неї хочу говорити, але спочатку хочу вас запитати, ви говорили про ділянку нуль тридцять один га, яким чином вона пов'язана з цією ситуацією?
Це частина однієї з тих ділянок.
Це частина однієї з тих ділянок, які оцим
Так, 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 так.
А чого, а чого ви зараз не можете її користуватися?
двісті сімдесят четвертим, двісті сімдесят.
Тому що ті договори оренди вже розірвані, да?
Ви розумієте, уявіть мене на, на, на це місце.
На сьогоднішній день вже там в базі висить групи, якимось
Якщо я працюю, сплачую
Добре, значить,
чином вони не зроблять.
налоги і плачу оренду досі, мені ніхто навіть не повідомив, що якісь відбуваються дії, то в мене певні запитання виникають.
що, що? Я вам дякую. Значить, що стосується перспектив, то, е, ну, моя загальна позиція, вона, я не буду прив'язувати її зараз до Трипілля і до, е, дякую, да, до Трипілля і до, саме до цієї земельної ділянки.
Питань нема до мене, я присяду. Дякую.
Я, в принципі, говорив про це сільському голові, е, що якщо є кусок, е, кусок землі, на який претендує, е, ну, скажімо так, різні підприємства, які хочуть, е, нею користуватися, то чому нам е, не провести там, чи, ну, аукціон, назвемо таким словом, треба розбиратися, як його проводиться, і той, хто запропонує кращі умови для села, кращий соціальний пакет для села, чому її не віддати саме тому, хто за-, запропонує кращий пакет? Я не знаю, ну, що тут було, чи ви там допомагали селу чи ні, але ми нещодавно з, е, паном Дьогтярем говорили про те, що ганьба, що в такому славному селі, як Трипілля, немає навіть ні, ні бути-, ні будинка культури, ні клубу. Розумієте? Тому, в принципі, е, ну, славне село відоме на весь світ. І коли ми, маючи, скажімо, якісь перспективи, можливості використати, скажімо, навіть того самого розташування, е, ну, вигідного відносно для якогось бізнесу, чого ми не користуємося ти-, цим, е, в інтересах сільської громади. Це така загальна позиція. Тут, що тут уже накрутили в Трипіллі, я, ну, починаю сьогодні разом з вами розбиратися, але я вам ще раз повторяю, поки я рішень судів не побачу, я рішень приймати не буду самостійно.
Анатолій Павлович, я ще хочу трошки, е, Юрій Федорович.
Якщо без претензій, то я вас слухаю.
Ні, без претензій. До вас немає, я ніяких претензій. Я хочу трошки, нехай всі почують. Якщо ви кажете, що у нас...
А, мо-, можна я ще одну, одну?
Да.
Ви зараз деякі заяви з голосу робили. Ну, я дещо записав, дещо мов не дочув.
Ми їх зробимо письмово.
Щоб у вас не було до нас претензій, зробіть їх письмові, хай вони зайдуть на робочий час.
Домовились. Ну, тут Юрій Федорович, Юрій Федорович підтвердить мої слова. От, наприклад, взяти е, К С П «Орія». Вона орендує у нас е, земельну ділянку один і вісім гектара, сплачує на сьогоднішній день три відсотки. Хоча була наша е, ставка для таких підприємств, які займаються Продажем піску на чотири відсотки. От у нас теж завтра суд буде якраз по, саме по несплаті Орії орендної плати. Так от Орія сплачує нам свого вільного бажання три відсотки, а суборендарів бере п'ять відсотків. От чому в селі гроші немає.
Можна ще я трошки?
Ну, соціальний пакет у вас є?
Ви хотіли послухати?
Ні, ну в двох словах.
Я буквально в двох словах.
Ні, можете сказати, в двох словах.
Ну тут багато сидять людей, які я в очі можу, я конспективно, якщо дозволите.
Є чи нема, скажіть?
Ну, по-перше, коли чотири роки ми з'явилися тут, на цій території, а саме на цій ділянці, то орендар нас попередив, що на цьому місці люди і громада ходили просто на пляж, хоча це і промислова зона. От просто не попередив.
Ні, це був громадський пляж, а потім ми дізналися, що це власність уже і Орії.
І буквально і був громадський пляж. Наступні найближчі вихідні тільки ми поставили забор. Нам цей забор зламали, просто обурені селяни і правильно, в принципі, мали на то підстави. Ми звернулися до наших орендарів, от які зараз тут якраз і присутні, підтвердять мої слова або спростують. Будь ласка, вирішуйте, ви ж нас сюди запросили, ну, як то кажуть, у нас домовленість є, юридична і таке інше. Ну, на якихось підставах вони категорично відмовились після декількох звернень. Що ми почали робити? Ми пішли на раду, наслухалися там матюків в повний рост на цій нараді. Хто ми такі там і захопники, і рейдери, і таке інше. А потім почали конструктивно працювати. Перше вони сказали, відбувається чемпіонат. У нас захаращений забор. Зробіть нам красивий забор, щоб було не соромно. Я найняв фотографа, дизайнера, туди-сюди, і ви бачите, зараз проїжджаєте красиві картинки. Це перше дрібниця. Друге, вони сказали, ну куди ж ми повинні кудись на пляж ходити? За власні кошти наше підприємство обладнало в гирлі ріка Красна зону відпочинку, а саме вісімсот двадцять п'ять тонн піску я купив за власні кошти, люди сидять, знають, побудували грибочки, роздягалки і лавочки. Документ є, підтверджений у мене навіть з собою. Далі ми видали книжку про історію Трипілля, хоча нас, так сказати, загальна громада не просила, але звернулися до нас люди, керівники, от я можу подарувати на згадку. І цю книжку ми видали за власний кошт. Коли російський агресор зробив перші кроки агресії в Криму, до мене звернулися люди, от які сидять тут, прямо в очі мені зараз дивляться, і сказали, допоможіть, як колишній військовий, як людина, яка пройшла не одну війну, будь ласка, поможіть створити партизанський отряд. І у вас зараз в Обухівщині партизанський отряд саме потужний, тоді було. І телебачення показувало це майже що, щотижня по цій всій історії. І про розстріляного Путлера я зараз говорив, це зробив мій дизайнер цього Путлера, і показувала не тільки вся країна, а дивився весь світ. Ну і таких можу багато ще привести.
Добре, я вам дякую, зрозуміло. Ще хтось хотів два слова, прошу, якщо можна.
Депутат Трипільської сільської ради Петрович. Коли е, виникли у нас спори по цьому по, по, по Орії в цьому році, е, Максим Мостовий е, прийшов до нас із мировою угодою в сільську раду, але сказав, що із Дегтярьом він спілкуватися не може, тому що вони не можуть знайти спільну мову. Ми зібрали таку робочу групу з числа депутатів, з числа активістів, почали Розбиратися в даній ситуації. Е, насправді там є великий кусок, е, ну, на е, прибережної з- е, захисної смуги, там один і вісім га було у них. Зараз вони його збільшують е, розпорядженнями Неділька до два і шість га. Е, На цих, на ці, на цій землі працює компанія Бестер, працює е, компанія Орія, зараз Серпень Груп. Адже це е, вони зробили продаж свого майна з Орії на Серпень Груп тільки для того, щоб уникнути е, судової відповідальності, всі це розуміють. Е, І е, значить, там з- була ще територія, е, яку використовував Дорстрой, саме за рахунок якої вони збільшили цю земельну площадку, на яку є розпорядження е, обласної державної адміністрації. Ми запропонували, Максим Іванович, давайте, е, якщо ми будемо вже, значить так, ну, по-доброму це вирішувати, е, щоб всім було добре. Вас, у вас є один і вісім гектара, будь ласка, користуйтеся з нею. Є в Бестера е, тридцять дві сотки, хай вони користуються своїми тридцять, е, тридцять дві сотки. Е, Хочете там ще е, займатися підприємницькою діяльністю на е, суміжній земельній ділянці, хай займаються. І ми тоді будемо е, с- получати оренду з трьох. Не з одного, а з трьох. На що вони сказали, ми подумаємо. Через деякий час вони приїхали і сказали, ні, це все наше, це один наш зем- е, майновий комплекс.
Добре.
Добре, а навіщо вам такий здоровий майновий комплекс? Ну от е, у нас є думка тут зробити е, порт, поставити е, елеватор, і щоб машини звозили зерно сюди і розвозити його по всьому, е, уже по воді. Але ж інфраструктура села не передбачена у нас.
Все, я вам дякую. Добре. Зрозуміло, скажіть мені, будь ласка, чи запрошували ми сюди Серпень Груп?
Запрошували.
Хто запрошував?
Хто запрошував? Е, Хтось запрошував. Хтось запрошував телефонограмою.
Є телефонограми, так? Да?
Ну, бувало.
Ну добре, я в принципі вас почув, ви мене теж. Я пропоную наступного разу, не треба два автобуси людей сюди вести. Дайте представників, які будуть вести конструктивну розмову. О, не хотілося б, щоб у нас друг до друга претензії були. Я до цього принаймні докладу зусиль. О, ну і рекомендую пану Дьогтярю ніколи не починати так розмову, як він почав зараз, бо такі розмови, в принципі, коли ми зібралися говорити друг з другом і шукати спільної мови, і коли ми зразу друг другу, вибачте, колючки наставляємо, це не перспективна розмова. Прошу.
Дозвольте запитання.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що вас цікавить е, стосовно сфери соцкульбиту на даному селі. Чи готові ви до конструктивної співпраці щодо повернення сфери соцкульбиту, та яка дійсно була в Трипільській сільській раді, ну якби на території Трипільської сільської ради, але по е, тимчасовим положенням, колишнім е, рішенням сільська рада, яка не наділяла, але воно відійшло права власності не, не на зрозумілих підставах. Е, Оскільки е, ми знаємо, що там є одне колективне сільськогосподарське підприємство, друге е, радгосп, всі вони мали якби забалансовані.
Знаєте, я, я, я вас почув. Я, очевидно, що перший раз чую від вас про якісь проблеми, давати вам якусь конкретну відповідь, що ми можемо зробити, не знаю, але якщо співпраця обов'язково.
Я спитала, чи буде співпраця стосовно заяв. Дякую.
Якщо це в інтересах громади, то співпраця буде.
Це саме в інтересах громади.
Якщо співпраця в інтересах громади, то вона буде. Але обов'язково в правовому полі і обов... ну, в принципі, про громаду я вам сказав.
Зрозуміло? Так.
Анатолій Петрович, прошу.
Анатолій Павлович, я просто, е, ну, вже так склалося, що я вже виступив головою сільської ради. От. І просто скільки я сьогодні навіть зранку кажу, ну скільки ми можемо оце воювати з районною радою? Хто б ти не був. Були регіонали, ми воювали.
Анатолій Петрович, я з вами не воюю, воюєте ми, ви зі мною.
Почекайте, ні-ні, я не хочу, это, я не хочу вас образити.
Все, шановні колеги, я вам дякую. Я сподіваюся, ми, ви мене почули. Я вірю в конструктивну співпрацю. Я з Дьогтярем не воюю, воює він зі мною. Чому, не знаю. Я нічого поганого ні селу, ні Дьогтярю не зробив і робити не буду.
Анатолій Павлович,
Все, дякую вам, до побачення.
а районна рада, адміністрація готова слухати громаду?
Ну напишіть його, підпишіть і все. Ні, ну, здесь
Очень много.
Я, я,
Рафальський матиме, поважав людей і здали, а тут
Ну що?